Восьма ранку в селі Княгининок, що біля Луцька, стоять фури із плакатами. Українські перевізники збираються на Ягодин, аби показати полякам, наскільки їм допекла жорстка блокада українсько-польського кордону.
Будемо перепускати один автомобіль в годину, перевіряти ті автомобілі, які хитрують, об'їжджають блокаду з польської сторони, які заявили, що для них немає блокади, ми хочемо рівних умов.
Дорогою до Ягодина долучаються перевізники із інших волинських міст. За менш ніж годину зібралося п'ятнадцять фур і до півсотні учасників. Повного блокування кордону не було, хоча створити для польських колег такі ж нестерпні умови волиняни були не проти. Бо кожен з протестувальників бачив, наскільки жорсткою може бути блокада. Кожен із тих чоловіків не один день змушений був жити в автомобілі, без будь-яких елементарних зручностей. Анатолій займається міжнародними перевезеннями п'ятнадцять років.
З польської сторони от дванадцять діб я провів в машині. Умов практично ніяких. Туалетів нема, мусорників нема. Мусор зберігаєш в машині, не хочеться викидати, ліси і все.
Та життя в автомобілі, каже Анатолій, не так болить, як розсипане поляками наше зерно. Нагадаю, днями польські фермери просто на землю висипали з наших фур тонни зерна.
Відкрили машини, повисипали зерно. Та це навіть з людяної сторони хліб не можна розсипати. Вони аграрії, вони його вирощують, вони знають, як він вирощується. І вони його розсипають на землю просто.
У натовпі протестувальників ми знайшли саме того власника фур, який через поляків втратив шість тонн зерна. Чоловік досі підраховує збитки.
Варварським методом, просто групою чоловік зібралися, близько сімдесяти, і взяли інструменти, саме електроплити, е, пилки, і відрізали люки, якби. Пломби позрізали і повідрізали е, це, люки для того, щоб сипати.
Жорсткі умови перетину кордону, життя в машинах, висипане зерно. Польські протестувальники, кажуть українські водії, буквально знущаються з українців. До того ж, таку поведінку віднедавна підтримують і їхні прикордонники й поліція.
Кажу, перепрошую пана, нахилився до нього. А він мені каже, витягни, ну самі поняли, що з вух і почуєш. Я кажу, а як, яке ви маєте право так зі мною общатися? Ну я ж людина, вроді би, як водій, я не п'яний виліз там десь з кафе й до вас щось там це.
Відповідь на такі знущання, впевнені перевізники, мала б бути такою ж. Повна блокада кордону, години, а то й дні життя в машині і понищений товар у фурах. Утім, вчиняти вирішили по закону і по совісті. Вони лишень зупиняли польські фури, які в'їжджали в Україну для перевірки документів.
Та навіть такий м'який протест полякам не те, що не сподобався, він їх обурив. Лише за те, що українці не дали проїхати, водій їх облаяв.
Co idź stąd, człowieku, z policją i z inspekcją mogę rozmawiać, a nie z tobą. No.
Поляка протримали не більш ніж дві години. У нього всього лише перевірили документи. Що важливо, робили це не протестувальники, а Укртрансбезпека. Українці вас не ображали, майно вам не псували?
Nie, nie, nie. Ja nic, żadnych takich spraw związanych z obrażaniem czy coś, ja nic takiego nie usłyszałem podczas postoju tutaj, prawda?
Якщо водія першої польської вантажівки пропустили швидко і без штрафів, то другу українці мали намір тримати довго, бо впевнені, було за що.
Хлопці, є хто на Ягодині, ловіте, поїхав поляк паровозом.
Це повідомлення кинули перевізники, які вже мінімум п'ять днів живуть на кордоні із польської сторони. Ця фура, за їх словами, оминула всі черги. Таких хитрунів, кажуть українські перевізники, безліч.
Є машини під режимом, які дійсно мають їхати без черги, да, нема питань. А є машини, які виїжджають з польових доріг, які повинні якби стояти в черзі на польських номерах. А вони виїжджають з польових доріг і їх безперешкодно просто пускають і все.
І вони от об'їжджають е- чергу, ці, е- що блокують, їх пропускають, бо це польські машини. От, а ми, а наші от перевізники стоять.
За кермом цієї вантажівки, що цікаво, українець. Нам каже, в черзі стояв, як і всі.
Все, в черзі як не має бути, ще й тут не дають поїхати. Там він стояв, бачите?
Утім, у це не повірили. Частина почала наполягати, що машину далі пускати не можна, бо якщо польські фури й далі будуть вільно в'їжджати в Україну, всерйоз протест українців ніхто не сприйматиме. Поляки просто кепкуватимуть.
Вже натерпілися. Яка різниця, який він? Чого він на той машині їздить? Як велика різниця? Зараз ти, ти зараз подзвониш своєму, скажеш, слухай, пропустили.
Попри емоції, бажання сповна відплатити полякам за знущання над українськими водіями та перевізниками, в'їзд в Україну лишався вільним. Кожну із зупинених фур тримали не більше двох годин, а після перевірки просто відпускали.
Як на нас, то ми б взагалі б тут нікого не тримали, аби наших там не тримали. Ну. А так, я просто, я не розумію, ну, ця акція, да, вона потрібна, от, але це просто від, відповідь, да, на дії польських мітингувальників. Ми, ми нічого не хочемо там добитися, ми просто хочемо показати, що ми такі самі люди, як вони.
Свою мирну акцію протесту волиняни продовжуватимуть впродовж місяця. Її обіцяють не припиняти доти, доки поляки не припинять свою жорстку акцію. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.